Скажемо так, це ще не було відкриття футбольного сезону двадцять двадцять чотири в нашому місті, але поле добряче потопцювали. Отож, в суботу, тридцятого березня, на запасному полі стадіону «Ювілейний» молодіжна команда «Богун Бобри» в рамках першості Львівщини серед юніорів по футболу в першому турі другого кола приймали однолітків з-під Березівської громади команду «Зелений клин». З перших хвилин зустрічі було помітно, що жодна з команд не збиралася форсувати події. Обережно вивчали одне одного, без суттєвих загострень. Одразу прийшло на думку, що в такому темпі пройде весь поєдинок. Аби ніхто не давав слабинки і нічийний результат нуль нуль – самий кращий результат цієї зустрічі. Але в першій половині першого тайму якимось чином м'яч попадає в руку гравцеві команди господарів. І рефері без вагань вказує на одинадцятиметрову позначку. Гравець гостей пробиває точнісінько в правий нижній кут. І хоча наш воротар вгадує напрямок м'яча, навіть дістав його рукою, але удар був сильним – один нуль. Далі знову на полі точиться в'язка гра. Можливо, футболісти не звикли до такої погоди, яка була цього дня. Після затяжної прохолоди таке палюче і яскраве сонце. Або дається в ознаки короткий термін тренувальних зборів. Було багато грубої гри, непотрібні фоли, штовханина, жовті картки з обох сторін і дуже багато гри в центрі поля. Якби перемогу давали по відсотковому володінню м'яча в центральній частині поля, це теж би тягнуло на нічийний результат. Бродівчани усі свої спроби відігратися в першому таймі зводили на нівець. Ще й до того всього, в перерві матчі богунівці підвів їхній капітан, в якийсь момент давши слабинку емоціям і лайкою висловився в сторону арбітру, за що вмить отримав червону картку, тим самим залишивши команду в меншості. Друга половина зустрічі розпочалася в тому ж темпі, що і закінчилася перша, без жодних надій на якийсь позитивний результат. Лише в межах другої половини другого тайму бродівчани додали живинки, раз по разу намагаючись щось створювати коло воріт суперника. Гості, використовуючи таку ситуацію, почали підловлювати нашу команду на контратаках. Благо на останньому рубежі наш воротар, який неодноразово спасав команду. До речі, наступного дня він відіграв цілий матч за дорослу команду «Богун» і приємно вразив, незважаючи на молоді і необов'язкові помилки. Але повернемося до нашого поєдинку. В обох командах в хід пішли заміни. Гостей думка збереження рахунку, а господарі надія на нічийний результат. Будемо відверті, цей матч мав би і завершитися з рахунком нуль нуль, але, як кажуть, та й таке. Свисток головного арбітру матчу засвідчує поразку юних богунівців. А ми надіємося, команді стане зрозуміло, що для перемоги потрібно ще багато тренувань, наполегливості і терпіння. До речі, головна команда «Богун» в неділю тридцять першого березня теж проводила свій перший поєдинок в рамках підготовки до нового сезону першості Львівщини. Нагадаємо, що наша команда цього року буде виступати в першій лізі Львівщини, де приймають участь одинадцять команд.
І вже двадцять першого квітня на стадіоні «Ювілейний» прийматиме команду фаворит цьогорічного турніру – команду з Нового Роздолу. Ну а поки тренувальний поєдинок. І в першій своїй грі сезону Богун відвідали місто Дубне, де зустрічалися з командою «Молодіжне». Як завжди в таких зустрічах на оглядинах і нові гравці, і можливості награвання основного складу. Сам поєдинок закінчився з рахунком три три. Скажемо так, що бродівський футбольний вболівальник з нетерпінням чекає відкриття футбольного сезону в нашому місті, в нашій громаді. З надією в очікуванні старту богунівців, ну і початку, як завжди, запеклого футбольного сезону чемпіонату Бродівської громади. А для того, щоб це все відбувалося, не забуваємо говорити слова вдячності тим, хто своїм життям береже наш спокій і чисте небо. Вдячність Збройним силам України за те, що дають можливість займатися улюбленим видом спорту.